Привіт, друзі! Ви на каналі Родини Синько. Ми сім'я, яка переїхала з Києва в село. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому варто переїхати в село, як обрати власний будинок, на що треба звернути увагу, які плюси та недоліки переїзду в село. Тож не перемикайтесь, залишайтесь з нами, ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на наш канал. Чому ми вирішили переїхати в село? По-перше, ми мріяли про власний будинок. Іншим ключовим фактором було те, що Саша, мій чоловік, він хотів займатися фермерством, а саме виноградництвом. Фермерство – це є виноградництво? Значить, я не помилилася. І, напевно, цих два ключових моменти повпливали на те, що ми почали шукати спочатку місце, де би ми хотіли придбати будинок, а вже потім і сам будинок. Чому варто переїхати в село? Один із ключових факторів – це природа. По-друге, це чисте повітря. Воно відрізняється від повітря в місті. Третій фактор, який був вагомим для нас, це все ж таки земля. І жити на землі, а не на поверхах, де ми жили в Києві. І коли ми з Сашою зрозуміли, що ми хочемо жити в будинку на землі, то почали шукати місце, де би ми хотіли жити. Тобто ми спочатку шукали не будинок, ми шукали місце на карті України, де саме ми хочемо а, жити та будуватися. Ми надихались відео та а, інтерв'ю тими людьми, які вже переїхали в село, будують власні будинки або перебудовують власні будинки, наприклад, Саварютики або Іванка. Ми з Сашою вечорами сиділи, наприклад, і замість якогось фільму чи серіалу дивилися, <laughs> як люди переїхали в село і як вони перебудовують власні будинки. І це прям нас дуже надихало і хотілося поскоріше знайти своє місце і свій власний будинок. Правда? Що почати та як почати шукати власний будинок, який би вам сподобався та в якому би ви хотіли жити? Я буду розповідати лише на нашому з Сашою досвіді. Для нас основними параметрами були це те, що там має бути не густо населення, а також ліс і водойма. І це були, напевно, ключові наші параметри, по яких ми роздивлялися на карті України, де саме ми хочемо придбати будинок. А іншим ключовим фактором для нас був, звісно, бюджет. Нам часто задають питання, чому ви не обрали місце десь поближче до міста, інфраструктури, Ми розуміли, що якщо це буде ближче, наприклад, до Києва, то, по-перше, там будуть невеликі ділянки. І, по-друге, ми розуміли, що, наприклад, якщо ми там хочемо <laughs> гектар землі, то це було б коштувало, ну, дуже багато. Відповідно, ми шукали щось подальше від Києва. Оголошення ми шукали на о ел ікс. Попередньо зв'язувалися з продавцями і домовлялися про зустріч. Ми зарані планували свої поїздки, вибирали декілька точок, куди ми хочемо заїхати, і таким чином видивлялися свій будинок. Але спочатку, коли ми вже визначилися з тим, де саме ми хочемо жити, в якій області, в якому районі, ми їздили по цій місцевості і дивилися на інфраструктуру. Для нас, наприклад, з Сашею важливе не те, що чи є в селі газ, чи його немає, чи є там центральне водопостачання, чи його немає. А для нас було важливе це інтернет, <laughs> тому що ми обоє працюємо онлайн, і а, гарний зв'язок для нас прям був дуже необхідний. Тому це був такий вагомий фактор, чому ми, наприклад, не вибирали там одні місця і вибирали інші місця. Я спочатку не сказала, основним також для нас критерієм було те, що ми не хотіли, щоб наш будинок знаходився дуже близько біля сусідів. Я вже сказала і зазначила про те, що для нас ще одним фактором вибору будинку був саме бюджет. Ми з Сашею спочатку думали, що це буде бюджет п'ять-десять тисяч доларів, тому що ми були вагітні в той момент, і для нас було важливо те, щоб, ну, в будинку, який ми дивимося, щоб там були більш-менш нормальні умови, тому що у нас мало бути маля. І, відповідно, ми на це також звертали увагу. Але в якийсь день, я не пам'ятаю, коли це саме було, ми з Сашою також щось сіли, чи то за чаєм, чи то за просто за ввечері, і почали розсуждати, що, в принципі, ми будемо перебудовувати будинок під себе. І неважливо, тобто, чи він буде коштувати дві тисячі доларів, чи він буде коштувати десять тисяч доларів, ми все одно будемо вкладувати, вкладати туди свій, а, свої ресурси для того, щоб зробити так, як хочеться нам. Назріло питання, чи варто зараз переплачувати на старті там більшу ціну для того, щоб заїхати, ну, як здається, в більш-менш готовий будинок, якщо все рівно більша частина з нього буде вивозитися на смітник. Тобто інфраструктура, природа, водойма, подалі від сусідів. І ці ключові чотири фактори, вони якраз таки вплинули на той вибір, який ми зробили, про який розповім далі. Як обрати той будинок, який буде саме ваш? Розповім з нашого досвіду.
А наш будинок ми з першого разу не подивилися. Ми побачили оголошення на Оликсі, ми приїхали в цю ж місцевість, і так вийшло, що оголошення на Оликсі зникло. Ми просто тоді вирішили заїхати в село і попробувати знайти цей будинок. Ми вже думали, що його придбали, продали, ну тобто його вже не, нема. Але подивитися саме село ми хотіли. Ми поїздили, в принципі, село непогане, і класно, що є мобільна вишка тут недалеко, тобто є інтернет. І ще ми дізналися, що тут є центральний водопровід, що теж класно. В общем, ми не побачили свій будинок в перший заїзд. Коли ми приїхали в Київ а, з нашої подорожі по вибору місця та а, будинків, оголошення знову з'явилося на Оликсі. Саша сконтактував з продавцем, і ми домовились про те, що наступного разу ми приїдемо і подивимося цей самий будинок. Юсі, ти хочеш до мене? Давай будемо розповідати, як ми придбали будинок в селі. Це один із наших аватарів <laughs> на заставці. <laughs> Зараз він з колпаком, тому що він трошки себе подер. Саша домовився про зустріч, і вже наступного разу, це було а, середина червня, ми поїхали дивитися саме цей будинок. В общем, ми домовилися про зустріч, а, приїхали в село, і з першого разу нам сподобався цей будинок. В ньому немає нічого такого, чого б не було в звичайній сільській хаті. А, всі ті ж блакитні двері та вікна, червона підлога, рушники, а, ці желізні кроваті, а, груби, ну, тобто все стандартне. Але він нам сподобався, сподобався саме своїм розміщенням. Він останній, виходить, по вулиці в селі, майже з ним немає сусідів, з города видно ліс, ну, тобто краса. І ми вирішили зупинитися на цьому будинку. Ми домовилися про те, що коли приїдемо в Київ, ми подумаємо, але, в принципі, рішення вже було прийнято, ми хотіли цей будинок. І нам він обійшовся в дві тисячі доларів. В принципі, він коштує цих грошей. Тож давайте поговоримо тепер про плюси та мінуси життя в селі. І почнемо з мінусів. Це те, на що звертали, звертаємо увагу ми, і що, в принципі, для нас важливо. Перше – це інфраструктура. Інфраструктура в плані не е, там, водопроводу або в плані газу, а інфраструктура в плані магазинів, в плані е, школи, дитя, дитячого садочка, в плані якоїсь швидкої допомоги, наприклад, гуртків дитячих. Нам ще рано про це думати, у нас є дві няньки поки, <laughs> але все ж таки ми про це думаємо. В нашому селі є школа, є декілька магазинів, є класний інтернет.
Ми, в принципі, довольні. Тепер про плюси. Плюсів дуже багато, але головний для нас, наприклад, це те, що ми живемо на природі. І що саме класне, це те, що немає сусідів, які можуть побачити вас в вікно, і чим ви, наприклад, займаєтеся на кухні, як ви жарите котлети. <laughs> Ну, це те, що було у нас, наприклад, в Києві. А, і ще, напевно, класно те, що у вас немає сусідів, які можуть о восьмій ранку включити дрель або, там, я не знаю, якийсь отбойник і стукати в стіну. Бо, наприклад, у нас з Сашою останні півроку, як ми жили в квартирі в Києві, у нас в сусідів почався ремонт. Ми це слухали кожен день. <laughs> Тому наш переїзд прискорився. Ми планували переїхати весною, ближче до, до літа, а переїхали взимку. Тепер поговоримо про те, з чого почати ремонт будинку. Я розповім, з чого почали ми. Ми з Сашою розуміли, що нам треба облаштувати хоча б мінімум одну кімнату, яку би ми могли приїжджати і зупинятися, переночувати. Тому ми вирішили спочатку, поча... спочатку почати. Тому ми з Сашою вирішили розпочати весь цей процес з облаштування однієї кімнати, а в плані приведення її до порядку. По-перше, нам треба було розібратися зі стінами. У нашому будинку десять років ніхто не жив. Тобто ви можете собі уявити, в принципі, павутину і зарослі, які були навколо будинку. Ми придбали цей будинок в кінці літа, вже, вже після народження Лева. І приїхали ми сюди десь осінню. Перше, з чого ми почали, з чого почав Саша, <laughs> Саша викосив всі оці бур'яни і всі ці зарослі, які були навколо будинку, щоб можна було нормально ходити і заїхати саме до будинку, тому що там і ворота не відкривалися, і проїхати машина не могла. До речі, важний момент, про який я забула, це коли ви плануєте переїзд в село, дуже класно, коли у вас є власний транспорт. Я не знаю, що б ми з Сашою робили, якби в нас не було машини. Тому що, наприклад, дитина маленька, треба... Ой, все. Мій компаньйон мене залишив. <laughs> Тепер я сама в кадрі. Без машини нам би було б складно і виїхати в місто, і на це також треба зважати, коли ви плануєте і хочете переїхати з міста в село. Без транспорту буде трошки складно, але можливо, бо є велосипеди.
<laughs> І громадський транспорт. От я не пам'ятаю, мені здається, що в нашому селі він ходить два рази на тиждень. Здається, ну це не точно, не буду казати, бо це не точно. <laughs> Також ми розуміли, що на чомусь треба готувати. Так як в селі газу немає, я про це казала спочатку, ми собі купили невеличку плитку, на якій можна було готувати. І в принципі, з ключового, напевно, це все. Постіль, подушки, ну це все зрозуміло, та? Місце, на якому спати. Наприклад, у нас проблема була з тим, що не було місця, на якому спати. Кроваті є, ці старі а, односпальні, я би так сказала, а двохспального для сім'ї не було місця. Ось, плюс ще дитина. І перше, що ми почали після того, як Саша вже розчистив заїзд, під'їзд і тому подібне, ми почали з ремонту кімнати. Нам потрібно було пофарбувати стіни, тому що вони були пофарбовані вапном, плюс воно вже було не біле, а сіре. Потім ми вирішили, що нам не подобається червоний колір підлоги, то ми його теж перефарбували. Вікна ми не трогали, вони залишилися блакитними і, в принципі, ми їх хочемо просто міняти. І розуміючи це, то, що вони будуть замінені найближчим часом, ми вирішили їх не фарбувати і взагалі з ними нічого не робити, просто помили. Після того, як в нас внезапно <laughs> відбувся переїзд, то ми, звісно, почали швидше рухатися в плані того, що і придбали і матрас, на якому спати, двохспальний, здоровий, який зайняв нам більшу частину кімнати, бо кімнати в будинку дуже маленькі. І ми, в принципі, плануємо його видозмінити, але про це також іншим разом, тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Бо я думаю, що з перебудовою старого будинку буде дуже багато інсайтів, про які можна буде поділитися. Головний інсайт, який ми для себе зрозуміли, це те, що ремонт планується і вираховується по одному, а насправді виходить зовсім інше. Наприклад, на сьогоднішній день ми зробили та облаштували одну кімнату, ну, яка нам прям дуже подобається, в якій ми живемо. Другу кімнату ми привели до порядку і перефарбували її. І наразі ми робимо ремонт на кухні. І хоч ми планували там пофарбувати стіни за два дні, зараз у нас це весь, цей весь процес розтягнувся вже майже на тиждень, тому що, ну, планували просто пофарбувати стіни, а вирішили робити більш толково і більш основательно. Так? Тому ми будемо тримати вас в курсі подальших подій. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і до скорих зустрічей! <laughs> Господи, боже мой, це складніше, ніж я думала. Фух.